Колекцію шовкових хусток «Рідна» у стилі піксель-арт презентували у галереї «Ужгород». Оригінальну виставку присвятили до Дня Незалежності України. Тут представили 25 хусток із вишивками всіх областей України та Криму. Ідея патріотичного задуму виникла у 16-річної ужгородки Амалії Коштури.
Сам початок виставки починався з того, що я брала оригінальні вишиванки кожної області і переводила їх в digital формат, а потім робила вже композицію.
Вона перемальовувала оригінали вишивок хрестиком і з них вже робила композицію, стилізовану під пікселі, квадратики. Тобто ми сьогодні бачимо на полотні в Закарпатської області стилізацію квіткових мотивів саме Закарпатської області. Кольорову, барвисту, яскраву, і яка говорить, в принципі, сучасною мовою, мовою молоді, яка сьогодні інакше трошки сприймає нашу історію, вона для неї має бути більш зрозумілішою і чіткішою. Тому стиль обраний був саме піксель-арт.
Втілити задум у життя вдалося всього за 2 місяці. Дизайни, які виконані в мінімалістичному стилі піксель-арт, спрямовані перш за все для передачі давніх орнаментів альтернативною мовою, якою говорить сучасний світ.
Я заступник директора фахового коледжу, де навчається Амелія. І буквально тиждень тому вона сказала, що вона дуже хоче зробити авторську виставку. Мені скинули декілька ескізів, але я безмежно щаслива, що ця дитина у свої 16 років зуміла так зорганізувати себе, проявити себе, висловити все, що вона хоче, застосувавши ті всі фахові знання, які вона вже отримала впродовж першого року навчання.
Незвичні шовкові хустки неабияк вразили відвідувачів. За їх словами, креативний задум талановитої дизайнерки демонструє всьому світові особливість кожного регіону України.
Дуже незвичайні роботи. Мені дуже подобається, як вони виглядають, як це все задизайнено. Та, всі такі дуже цікаві.
Надзвичайно приємно, що студентка другого курсу коледжа, але настільки працьовита, такий великий обсяг роботи. Батік – це взагалі особливе таке мистецтво, яке надзвичайно вражає своїм колоритом, вмінням. І треба мати дуже велику терплячість. Батіком займаються в більшості випадків жінки. У них така специфіка, вони можуть терпляче все підготувати і реалізувати свою ідею.
Дизайни, які презентували на виставці, зовсім скоро стануть колекцією шовкових хусток бренду «Аранка UA». Їх реалізовуватимуть на аукціонах благодійного фонду «Країна Добро Ти», а частину вилучених коштів спрямовуватимуть на допомогу дітям.
Попередньо з Таїсією ми, звісно, це обговорювали і прийняли таке рішення, щоб передати кошти на дитячий будинок в місті Тернополі.
Чому саме Тернопіль? Тому що в цьому будинку знаходяться 55 діток з різних регіонів, і в тому числі зі Сходу. І оскільки тематика цього заходу є рідна, там, де представлені орнаменти хусток 24 областей, і відповідно захотілося передати в такий будинок допомогу, там, де з різних регіонів дітки.
Побачити 25 неймовірних полотен зі стилізованими зображеннями вишивок можуть безкоштовно всі охочі. Виставка триватиме до 31 серпня.